Добре всім, пані та панове. Сьогодні у нас на огляді цікава новинка від компанії ЕнзаЗаден. Кавун 0,50 на випробуванні. Вже, в принципі, в нього є назва, але я її потім на картинку додам. Значить, в принципі, в цьому році тільки познайомився з даною компанією, з їхньою продукцією. Є на випробуваннях ще купа салатів, але сьогодні про кавун. Кавун, скажу так, добрий, невибагливий у этих самих, в умовах вирощування. Дуже саме цікаве, насіння було дуже дрібне, така як сірникова головочка. Дивився, є огляд на каналі. Значить, що, ага, стійкість до фузаріозу, відповідно, зараз всі компанії над цим працюють. Гарна листкова маса, хочу відмітити. Листок більше наближений до цільнолистового кавуна. В принципі, що добре впливає на самоукриття. Кавунчик такий от, сортотип КримсонСвіт. Такі більш овальної форми, не круглої, а овальної. Значить, ну, тут є більше 6 кілограмів. Оскільки торгові ваги в нас сьогодні працюють, тому будемо важити на таких. Тут до 5 кілограмів. Тому, я думаю, розріжемо навпіл і будемо важити з двох, як то кажуть, з двох разів. Що ще? В'яже примерно 1-2 кавуна на кущ. В принципі, нормальний, ну, нормальна, як, нормальні показники нормального кавуна. Так, пробуємо важити. 0 ЛД, що каже, що тут більше, ніж ваги можуть это саме зважити. Тобто тут більше 5 кілограмів. Значить, висадка на розсаду була, ну, посів на розсаду був 25 квітня, висадка на розсаду 20 травня.
Поэтому на сьогодні, 8 серпня, маємо такий результат. В принципі, якщо в ньому є 6 кг, це вже добре. Я вирощую кавуни та й всю свою продукцію на мінімальному живленні. Не женусь за супервагою, супер там, не знаю, ще чимось. Були відповідно обробки від фузаріозу, від борошнистої роси. Тому маємо отакий результат. Зараз будемо його різати і смакувати. Бриксометру немає. Ну, що я вам скажу, от такий от уже цікаво, от багато ламають, там надрізали, ламають. Ну, давайте попробуємо зламати. Ах! Ах! Красавець! Аромат пошел. Дуже гарний аромат, дуже гарна структура. Насінина як була, ото як сірникова головка. Може, трошки більше. Ну, це капець. Її там. Та. Це тут в районі 3 мм, якщо і є. Дуже дрібна насінина. Коли представники прислали на випробування, я кажу: ви що, з такої насінини виростити кавун? Хіба воно щось буде? Але я вам скажу, напрочуд міцна рослина. Не пам'ятаю, казав, 1-2 кавуна на рослину з гарним результатом, з гарною масою. Шкірочка, в принципі, що тут, 10 мм. Блін, важко показувати. 10 мм шкірка. Ну, тобто один. Ну, блін. Так, 10 мм. Гарний, дуже гарний. Цукри прямо відчуваються. Дуже гарний результат. В ЕнзаЗаден з даного кавуна. Так. Одна половинка 3 кг. Там 3 кг 55 грамів. Друга половинка 2 кг 749 грамів. 6 кіло. В принципі, мене дана вага задовільняє повністю. Самий гарний товарний, як, сама гарна товарна вага. 6, 5-9 кілограмів. Все, що до 5, в принципі, теж продається, але це вже вважається якби друга катка.
Все, що більше 9 кг, 10 кг, воно вже важче продається. І тому це саме. Значить, зауважу. Позавчора пройшов сильний дощ. Дуже сильний, я б сказав так. Повимивало все, повимивало картоплю, розмило коріння в перцю. Будемо сьогодні ввечері присипати коріння перцю. Ну, в общем, свої проблеми. Води налилось, посеред двору стояло 10-літрове відро, 7 літрів води налилося в відро в 10-літрове. Такий був дощ, дуже сильний вітер, шквал. Ну, як по всій Україні. В цьому році боротьба за урожай йде не те слово. Так, кавунчик від ЕнзаЗаден 0,50. Що ж, перша спроба. Я скажу, я його ще не пробував зрізати, знімати. Фото на кущу я додам. На городі там, ну, кошмар. Страх, помножений на ужас. А цукри такі є. Багато кавунів страждає на те, що після таких дощів вимивається цукор, а тут цукор таки є. Дуже гарний кавун. Дрібне насіння. Гарна поведінка кавуна під час зростання. ЕнзаЗаден дуже гарний кавун. Вартий до вирощування. Шкірка однорідна, забарвлення однорідне. Я думаю, в нього буде гарне транспортування. От. Я не транспортую кавун. Ну, як? Вечором зірвали з утра 20 кілометрів і вже на базарі. Ну, кавун дуже гарний. Рекомендую до вирощування. Назва, в принципі, поки йшли випробування, в нього вже є. Тому що, ну, дуже добрі відгуки про нього, і я приєднуюсь до цих відгуків. Вибачте, з вашого дозволу. Класний кавунчик.
Дуже солодкі. Цукри не вимились. І так, кавун 0,50 від ЕнзаЗаден. Назву я буду вставляти на початку відео і на протязі всього відео. Значить, стійкий до фузаріозу, стійкий до борошнистої роси. Що ще? Дрібна насінина. Лист ближче до цільнолистового кавуна. Був у мене на вирощуванні ще один кавун, дуже схожий на цей. Не буду казати, щоб не було типа конкуренції т.д. і т.п. Но я скажу, що оцей кавун дуже великий конкурент до того, що я вирощував від іншої фірми. Дуже гарний кавун. І я навіть скажу, що він його перевершив. По очікуванням. Структура дуже гарна. В принципі, дякую ЕнзаЗаден за змогу випробувати даний кавун. Кавун мені сподобався, мабуть, він у нас оселиться. Є ще один кавунчик від іншої фірми. Теж дуже сподобався мені вже. Огляд на нього буде пізніший. На загальному огляді від кавуна я, в принципі, скажу, що то був за кавун, від якого я буду відмовлятися у вирощуванні на користь цього кавуна. І, в принципі, класно. Дуже дякую Микола Сова за це представник компанії ЕнзаЗаден за надану можливість випробувати даний кавун. Файний результат. В принципі, компанії ЕнзаЗаден успіхів у майбутньому в їхній селекції різних рослин. Нам всім мирного неба, гарних врожаїв, ну і дебелих спин відповідно. Дякую за увагу.